Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. І з вами я, Валентина, запрошую вас сьогодні подивитися мої просування в СП Осіння капсула. Капсула на осінь. Запрошую вас до перегляду мого відео. Я думаю, вам буде цікаво дізнатися, що мені вдалося зв'язати за цей робочий в'язальний тиждень. Запрошую вас.
Ось що в мене вийшло. Одна готова робота вже в мене в цьому СП є. Це мої такі шкарпетки-гольфи із пряжі на кобохо, ось такої осінньої палітри, скажімо так, в осінніх кольорах. Пряжа лягає такими полосками. Хто не знає, познайомтеся з нею поближче. 75% вовни, 25% поліаміду. Колір, ну ви його дізнаєтесь, мабуть, він там такий один <laughs> осінній красивезний колір, справді осінні <laughs> шкарпеточки. Так, зв'язала, вони зараз у мене ще вологі, то такі вологуваті на блокаторі. Вже у мене сьогодні вечір п'ятниці, <laughs> швиденько сьогодні закінчила трішки мисочок, другої шкарпетки мені залишався, щоб випрати, сьогодні змонтувати відео і завтра вже в суботу виступити в звіті. Височенькі такі, в мене тут не вистачає навіть довжини блокатора, такі вони височенькі гольфи. Вділа, одягла один на один, я, буває, так сушу. Нічого з ними не трапляється. Так, знімемо із блокатора, щоб зважити, яка ж вага в мене їх вийшла. Мені цікаво, що в мене тут по вазі вийшла. Зараз зважимо з вами і дізнаємося, яка вага цих шкарпеток у нас. 100-грамовий моточок був. Шкарпетки в мене 89 грамів вийшли. У мене була задумка вив'язати до кінця всю пряжу, щоб були шкарпетки, повністю використати ниточку. Але <laughs> не вдалося мені трішки, бачите, це зробити, бо в'язала я, підбирала секції, отак мені подобається, я відмотала трішки і підбирала, щоб однаково лягали секції. Це в мене тут в цьому виробі вдалося в'язати. І дуже зручно з такої пряжі в'язати секційної, бо секції однакові, і ти бачиш, яку тобі довжину в'язати <laughs> шкарпетки, скільки миска, скільки чого. Все тут співпадає гарненько у цих шкарпетках. Я задоволена своєю роботою. Все вдалося в цих шкарпетках. У мене ще й залишилося. Залишилося два моточки. Це я відмотувала ці секції, щоб починалося однаково в'язання. Такий моточок і такий моточок у мене залишився. То я думаю, ці два моточки використати теж у шкарпетки, які можна зв'язати методом Helix. То думаю використати туди. Так. Ось одна головна готова робота, чому я задоволена. Шкарпетки відправимо сушитися. Єдине, мені тут все сподобалося, не подобається тільки мені, ну, в принципі, це моє особисте, я не дуже люблю такі полосати. Мені б хотілося б, щоб ця пряжа, от коли я дивилась на неї у мотку, мені хотілося, щоб вона була така більш як секційного фарбування, скажімо так, не такими недовгими полосками, а такими як зигзагами, скажімо так. Така пряжа, я дійшла висновку, що така пряжа мені подобається більше, як не такі невеликі такі полоски. Але щось в них є, якісь вони саме осінні, теплі шкарпетки. Їх можна буде завертати. Я вже, дівчатка, поміряла з угами, якраз оце мені по висоті ух, <laughs> оця довжина. Можна їх і так носити.
Такими шкарпеточками. У мене розмір ноги 40-41, то я в'язала такі шкарпеточки, щоб носити у взуття і в вуги на роботі. На шкарпетку на бавовняну одягатиму зверху ці, щоб тепліше було мені. Оце, дівчаточка, таке в мене вийшло. Дуже я задоволена цим виробом, цим таким моїм, скажімо, аксесуаром. Готовлюся вже я потрішку до осені. Так, шкарпетки готові. Далі, що в мене по процесу? Процес із Alize Angora Gold. Я вирішила ж таки в'язати джемпер з V-образним вирізом. Думала, з чого починати, і вирішила, що почну його в'язати знизу, чим і займаюся. Вдалося мені пров'язати ось скільки, сантиметрів, мабуть, 15-17. В'яжу на спицях номер 4 Knit Zink. Все мені подобається, трішки я відпарила полотно, щоб подивитися, як воно буде. Пряжа дуже м'якенька, гарна. І, дівчатка, я дивлюся те, що мені виворітна сторона краще подобається, чим лицева. Це лице. А ось так виглядає виворіт. Напишіть, вам теж краще, ну, більш сподобалась виворітня сторона у цій пряжі. Ця пряжа теж така меланжева, я б сказала, не секційна, а меланжева. Після прання буде пряжа ще більш розпушиться, розрівняються петельки і буде гарно виглядати. Такий хочу я простий, базовий такий джемпер на всі випадки життя, як то кажучи. Під чорні джинсики одягнув під лосини чи під сині, в залежності якої довжини вийде цей виріб, то буду носити з задоволенням. Просувається не дуже швидко чогось, можливо, ще темненьке. Ну, в принципі, не дуже в мене на цьому тижні часу на в'язання було, я не дуже себе силувала в'язанням, в'язала тільки ці два процеси своїх. Цей тиждень я займалася тільки просуванням виробів. Ну, у нас час ще є, тим паче, що з першого числа в мене менше буде часу на в'язання, бо вступає ще один спільник, то буду в'язати туди. Але початок зроблений, буду просувати свій процес. Далі, що мені ще вдалося зробити, я зробила мікс пряж. Я планувала в'язати шапочку з пряжі Drops Nord мікс. В одну ниточку мені не вистачить на шапочку, у дві я не хотіла в'язати такої пряжі.
В одну ниточку вистачило б, бо я не хотіла в одну в'язати, у дві не вистачить. І я прийняла рішення додати ось таку пряжу Аляска. Я, мабуть, говорила вам у відео, чи тільки сама собі думаю, <laughs> що говорила. Я взяла дві ниточки Аляски тоненькі, тут вовна є, і зміксувала з цією пряжею Drops Nord. Я вже змотала все в моточок. Мені подобається, коли є суміш різних пряж, змотувати такий моточок, тоді ниточка не провисає. Або розмотати на однакові такі бобінки і в'язати з декількох ниток. Це такий мій досвід, то я в'яжу так. Ну, тут вирішила, так як пряжа ця моточна, ця бобінна, то я змотала її в клубочок. У мене клубочок з трьох ниток. Думаю, ця пряжа бобінна, вона ще розпушиться трішки після прання, дуже не розпушується, бо я в'язала з такої аляски синій джемпер сину, дуже вона не розпушується. В принципі, мені і не потрібно було ефекту ангори, просто розпушиться тут Drops Nord і буде моя задумка. Вже придумала, яку шапку буду в'язати. Я думаю, що на цьому тижні я її почну, щоб вам було щось цікавіше дивитися. Зрозуміло, що готової роботи цієї не буде ще джемпера, бо тут роботи та роботи. Самий такий обширніший у мене проект, то почну в'язати собі шапочку із цих пряж. Ось такі були мої результати на цьому тижні. Хочу вам подякувати за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати ваш якийсь коментар, щоб підтримувати мене і дівчаток. Переходьте за посиланнями в описі під відео, коментуйте, ставляйте вподобайки, допомагайте нам підтримувати, просувати наш україномовний YouTube. Адже це зараз так важливо нам, як ніколи. Все, на цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому відео. З вами була Валентина. До скорих і нових зустрічей. До побачення!